Воскрес.
Воістину воскрес.
Я пропоную сьогодні для нашого роздуму текст Слова Божого, друге післання апостола Петра. Я прочитаю третій розділ з десятого вірша. Друге післання апостола Петра, третій розділ з десятого вірша і трошки нижче. Господній день прийде, мов злодій вночі, коло небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла на ній згорять. Коли ж все це таким чином буде знищене, то якими треба бути у святому житті і у побожності вам, котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться. Котрі чекаєте приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться. Так апостол Петро звертається до людей, які прийняли Ісуса Христа як особистого Спасителя. До людей, які знали, що цей Христос постраждав, що Він умер і воскрес. І ці люди, вони бажають, чекають приходу Божого дня, про який ми тільки що прочитали. Це цікаві люди, це незвичні люди. Зазвичай люди цього не бажають, як ми прочитали, щоб земля згоріла, потім небо було охоплене полум'ям і воно зникло. Ми можемо сказати, що це терор, це несправедливо. Нормальна людина цього не бажає, але ми читаємо, що апостол Петро, він, він підкреслює, що це обов'язково відбудеться. Ми знаходимося в інших реаліях, живемо на землі, охоплені своїми проблемами, своїм життям, своїми планами. І ми помічаємо, що коли ми буваємо на якихось днях народженнях, на ювілеях, то ви спостерігали, чого бажає людина. Вона бажає молодим людям доброї родини, вдалої, чудової дружини, люблячої, бажають чудової роботи з відповідною заробітною платою, бажають здоров'я і багато іншого. А і в кінці можна, можна додати, що бажають щастя.
І коли задаєш питання, що вони вкладають у слово щастя, то одні підкреслюють, що це саме оте, що ти сам собі бажаєш, щоб воно виконалось у твоєму житті. Добрі бажання, друзі. Але є одне але, є одна небезпека. Буває так в житті, що так хотять один одного, так кохають один одного, так до цього довго йдуть, а потім помічаєш рік-два, вона живе в одному місці, він живе в іншому селі, він взяв собі одну дитину, вона взяла собі іншу дитину. І так виходить, що те, чого вони бажали, воно, воно стало недобрим, воно стало не таким солодким, яким хотілося. Хтось бажає якогось здоров'я, бажає, бажає успіхів, якоїсь кар'єри. І ми бачимо, що іноді людині вдається досягти значних успіхів в спорті, в чомусь іншому, в бізнесі. Потім спостерігаєш, що іде потім оновлення свого здоров'я, витрата, добувши щось, втратив здоров'я, людина працює на аптеку. Тобто ми бачимо, як може бути наші бажання, вони, кінець їхніх трагічний, тому що це наші бажання. А цікаво, що щастя, як казав один філософ, воно не приносить саме щастя. Оте, що нам дається, що воно принесе нам щастя, а воно не приносить нам щастя. І апостол Петро, він вказує на бажання, що Ісус Христос прийшов, щоб закінчилися ці страждання. Ісус Христос прийшов, щоб викупити нас, щоб нас спасти, щоб ми мали вічне життя. І він указує, що той день настане, обов'язково він прийде. І той день охопить полум'я. І ми бачимо, небо охопить полум'я, і воно зникне. І ви знаєте, що цей день – це день приходу нашого Господа, коли настане Його царство. І як не дивно, люди, люди не розуміють цього. І як не дивно, ми помічаємо, що люди не бажають цього. Ви уявляєте, що ви потрапили до гостини до когось і побажали людині Царства Небесного? Вони зразу, це ти що вже хочеш, щоб я откинувся, так обично кажуть. Це ти вже хочеш, щоб я помер? Не прийнято так людям бажати цього. А виходить зі Слова Божого, що це потрібно бажати. Можна більш округлити і сказати життя вічного, не царства тобі небесного.
Але, друзі мої, ми бажаємо, як люди, щось іншого. Бажаємо сто років прожити, сто двадцять, бажаємо, може, трошки більше. І ми пропонуємо оце земне. Ми хотіли, щоб воно відбулося. Ми бажаємо здоров'я. А вічного, а вічного люди бояться. Тому що апостол Петро, ми бачимо, він каже, що ті люди, які прагнуть, бажають вічного Божого царства, ці люди інші. І людям іноді страшно цього бажать, тому що бажать того, щоб все згоріло, бажать того, щоб земля закінчила своє існування, це божевілля. І цього можуть бажати люди, які знаходяться, по-перше, у безпеці, у повній гар- гарантії того, що вони з Господом. І побажавши цього, і як воно настане, вони будуть із Господом, і вони будуть жити. І от ми читаємо, дивіться, в цьому ж розділі тринадцятий вірш, такі слова. Ми за його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність. Виходить, що цього можуть бажати тільки ті, хто впевнений, що вони будуть там на небі. А інші цього бажати не можуть, тому що вони не мають гарантії, що вони будуть з Господом. Як потрапити, дорогі брати і сестри, у цю зону безпеки, у зону гарантії? Ми читаємо Слово Боже і розуміємо, що Ісус Христос на хресті, померши за кожного із нас, Він дав оцю реальність, дав нам оцю гарантію, що як Він воскрес, там і будемо ми жити. Він про це говорив. І ми повинні бажати прийняти Ісуса Христа, прийняти це спасіння, яке Він дає, і це реально. Всяка людина, яка приймає Ісуса Христа у своє серце, яка дозволяє людині, яка дозволяє Христу увійти в його серце, вона помічає, що виникають бажання інші. Вона помічає, що вона отримує мир, вона отримує те, що раніше вона не відчувала. І вона розуміє, як приємно бути з Господом. Бажання і отримати цю гарантію, і отримати її, воно включає і те, що людина входить у Христа, вона входить в Його церкву, вона складає з ним заповіт, вона входить в воду, обіцяє Богу служити у добрій совісті, вона хоронить гріховне і бажає вийти оновленою і бути із нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. І вона отримує гарантії від Господа, що де Він, там і вона буде. І тоді можна бажати, щоб Він прийшов. Тоді можна бажати, щоб цей новий день настав, щоб цей новий світ настав. І про це ми повинні, виходить, просити. І апостол Петро, він каже, котрі чекають і прагнуть приходу Ісуса Христа. Він говорить про категорію тих людей, які відчули Христа як свого Спасителя, які його прийняли, які почали йому служити, який для їх став сенсом життя. І такі люди просять приходу Ісуса Христа. Такі люди просять, щоб Він прийшов на цю землю. І ми читаємо у чотирнадцятому розділі: тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб Він знайшов вас у мирі чистими і незаплямованими. Щоб Він знайшов вас. І ось, друзі, ми бачимо, що ми повинні бути незаплямовані. Тобто, щоб ми перебували в Христі. Бог є любов, перебували в любові. Ми повинні з бажанням, щоб Він прийшов жити. Ми повинні хотіти цього Царства Небесне. Це взагалі порівняння дуже просте, я вам приведу алегорію. Якщо ви хворієте, лікарі запитують, а чи у вас є апетит? І ви не думали, чому вони питають? Виходить, що лікарі запитують, чи у вас є апетит, інакше можна так сказати, чи є у вас бажання їсти. Апетит – це бажання їсти. Це знака здоровості. Виходить, можна їсти без бажання. Можна просто подивитися на годинник дванадцять годин, це обід. Зазвичай люди всі обідають. Ми сідаємо і їмо. Подивились, сімнадцята година, це вже вечеря, ми починаємо їсти. Тобто ми розуміємо, що їсти від того, що в нас є бажання, і їсти за звичаєм – це зовсім інші речі. Ми знаємо, що Бог сьогодні хоче, щоб в нас було бажання, щоб настало Його Царство Небесне. Виходить, можна ходити у церкву через те, що друзі мої там, через те, що родина моя там. Можна ходити у церкву через те, що це кладе відбиток моєї якоїсь порядності, моєї належності, тому що туди ходять більш порядні, цілеспрямовані, охайні, нормальні, позитивні люди. А можна ходити у церкву зовсім по-іншому. І ви знаєте, що багато людей саме і розділяється на, кі-, на такі категорії. Хтось знаходить якусь віддушину в церкві, хтось просто відволікається, просто приходить подивитися на людей, побудь у церкві, поспілкуватися.
І зовні, дорогі брати і сестри, це не відрізняється від людини, яка бажає бути у церкві, яка прагне, яка чекає цього. Виходить, що та людина, яка готувалася до приходу церкви, та людина, яка молилася про це, щоб Бог дав можливість їй бути у церкві, вона сприймає в церкві все по-іншому, ніж та, яка просто знаходиться за звичаєм у церкві, яка просто їй ніде діться, вона прийшла, розвіється. І це зовсім інші речі. І Бог говорить про необхідність нашу. Справжній віруючий, він повинен хотіти в церкву, він повинен бути в церкві, він повинен шукати тих, хто перебуває в церкві. Він не повинен шукати причини, щоб мені знайти, щоб не бути в церкві. І ви знаєте, в собі ми повинні помітити оте, що відбувається в нас всередині, які бажання в нас перемагають, чи ми хочемо бути в церкві, чи ми просто так зазвичай це робимо. Мені прикро, що я когось можу бачити раз у місяць. Мені прикро, а тим більше для Господа, що люди не дають цьому ціни і важливості того, що кожне служіння і кожна зустріч із Господом, вона особлива. І Бог щось особливе кожного разу щось для нас говорить. Людина до цього ставиться обачно. Можна помітити цих людей, вони ходять вільно по ярмарку в неділю. Вони можуть зайняти себе чимось іншим, можуть пестити своє тіло. І я завжди кажу, на служіння на дві години. Якщо ви вчора тягли плуга, і що й посторонки порепали вас, до двох годин вас пролежні будуть. І ви відпочинете, і ви будете в церкві, якщо у вас є бажання. Якщо у вас святість на першому місці, святість в нас повинна бути актуальна. І як щось ми робимо для Господа, це неабияк приємно для Господа. Як ми щось робимо для інших, це приємно для інших. І ця справжня святість, вона повинна бути у нас, щоб явитися перед Господом. І апостол Петро каже, ми, котрі чекаєте, прагнете. І ось по-грецькому оце чекаєте, прагнете, воно лунає як одне слово спеуда, тобто прагнення, ви, прагнення виконати те, що приємно для Господа. Це те, що ми повинні зробити. Ми повинні додати усіх зусиль, щоб зробити для Господа, щоб бути із Господом. Це є актуальним сьогодні для кожного із нас. Прагнучі – це ті, які наближають День Господній, які очікують Його, що Він прийде. І сьогодні Цей день Господній, він скоро прийде, і ми повинні очікувати його не пасивно, бездіяльно, а очікувати щодня. Всі знають, друзі мої, що цей день прийде. І я завжди кажу, навіть якщо ви пана Гугла спитаєте про кінець світу, він вам дасть обширну інформацію, що таки він буде, що буде знаменувати цьому, які події мають відбутися в світі. Тобто ми бачимо, що ця інформація в світі існує. Люди готуються, говорять про кінець світу, і він настане. Це не новина, друзі. Але різниця між людьми, які знають, що цей кінець світу буде, і дітьми Божими, зовсім суттєва. Інша різниця. Люди, які пізнали Ісуса Христа, я підкреслюю, як особистого Спасителя, вони цей день чекають. Вони цей день наближають. Віруючі, вони знають, що це не кінець. Це кінець минулого, старого життя і початок нового. Кінець минулого, ото, що сьогодні сатана змальовує для нас як цікаве, воно не цікаве по зрівнянню з тим, яке вимальовується для нас у Слові Божому. І ми цей день повинні чекати. І ми повинні цей день наближати. Ми повинні щось робити для того, щоб цей день настав. Ісус Христос каже, що ми про це повинні молитися. Якщо ми вивчимо Його життя і Його зустріч з учнями, і коли постало питання, як уміть правильно молитися, то ви пригадуєте, як Христос сказав, нехай Отче наш, Він дав зразок молитви, і там такі слова, нехай прийде царство Твоє. Тобто, я хочу цього царства. Я хочу, щоб воно прийшло. Я хочу бути у цьому царстві. Тобто, нехай воно настане. Це прохання повинно звучати, лунати свідомо із серця кожного з нас. Це не завчена фраза, це не просто звичка, а це наше бажання. І ви знаєте, коли я прочитую і ми розглядаємо різні варіанти, коли прийде Христос, чи там церква буде, чи вона е, війде у велику скорботу, чи вже вона була, буде підхоплена, друзі, я зверну вашу увагу на одну деталь. Наприклад, ми читаємо в Євангелії, що заради вибраних скоротяться ті дні. Це ті дні смутку, трагедій, які відбуваються сьогодні на нашій землі. Дні війни, дні хвороб, дні хвилювання, вони можуть скоротитися. А чому?
Заради вибраних. Тобто Бог у своїй владі визначив війну в нашій державі, наприклад, десять років. Але заради вибраних, заради того, що вони просять, молять Господа, Бог скорочує її, наприклад, до трьох років. І тут ми бачимо, що оця пасивність нам не дозволена. Пасивність Бог засуджує. Він каже, що ми були активні, щоб ми могли просити заради вибраних. Скоротяться ці дні. Тобто заради наших молитв, заради тих, які прагнуть бути з Отцем. І ці дні скорботи на нашій землі, вони скорочуються, так каже Господь. І бачить Царство Небесне духовними очима, це великий привілей. Я хотів би, щоб ми бачили це Царство Небесне. Я хотів би, щоб ми могли його чекати. І Господь спонукує нас до головного, до Царства Небесного. Тут повинні бути наші думки, тут повинні бути наші бажання. І ми розуміємо, що далеко в нас можуть бути не такі бажання. Ми прив'язані до цього всього матеріального. Або хоче навпаки. В історії е, землі існує випадок, як люди забували своє призначення. І ви пригадуєте, як євреї опинилися в Єгипті. Це була родина, вона складалася приблизно з вісімдесяти чоловік. Вони опинилися в Єгипті, коли один з їхньої родини був в Єгипті, займав відповідну посаду, там був голод, і вони отримали, я підкреслюю, найкращу землю в Єгипті. Чужі люди. Це євреї. Вони отримали найкращі посади, які були в Єгипті. Вони жили прекрасно в шоколаді триста років, ні про що не думали. Вони розмножувались, їх все влаштовувало. Вони не тільки мали все надмірно, але і не подумували про те, що їхнє призначення інше, що вони жителі Ханаану, що їм треба жити там, що Бог їм обрав іншу землю, а вони жили для себе, для свого задоволення. Вони їли часник, їли дині, їли м'ясо, все було чудово, все їх влаштовувало. Єгипетська мова стала рідною для багатьох із їх. Їхні традиції, їхні звички, вони стали звичками для їх, вони адаптувалися до цього клімату, вони адаптувалися до цього народу, вони вже знали наміри цього всього, і їм було прекрасно. Але Господь сказав що ваше місце не тут, земля обіцяна мною для вас інша. І вони повинні були піти в Ханаан, а їм тут добре. Вони ніхто ні разу не згадав, що їхнє місце не тут. Вони ніхто і ніколи, принаймні в Слові Божому, я можу стверджувати, не написано, вони не згадали, що їм треба жити у ханаанській землі. І тоді Господь посилає іншого фараона. Тоді Господь посилає для них іншу умови. Цей фараон, написано, не знав Йосипа. Можна сказати, призабув історію, не знав все те, що він зробив. Цих людей змушують тяжко працювати. Ці люди починають нарікати, їм незручно, некомфортно, втрачають посади, вони виробляють цеглу, вони змушені робити цю роботу, чорну роботу, брудну роботу. Ну і друге, я звертаю увагу, і тут вони не шукають Господа. І тут вони не думають, як же ж їм залишити цю землю єгипетську, як же їм піти в Ханаан. І потім ми бачимо, що Бог продовжує затискувати їх, закручувати гайки. Бог тисне далі. І потім ми бачимо, що фараон, він забирає найсвятіше, він домагається дітей, хлопчиків, каже, мусите вбивати. І він, цей народ, і знов не думає те, що їхнє місце не тут. Їм треба йти в ханаанську землю. І тоді Господь шле їм Мойсея, який прямою мовою вказує їм на те, що вони повинні залишити Єгипет. Вони повинні піти в ханаанську землю. А насправді вони самі це повинні були б хотіти. І я знаходжу тут, дорогі мої брати і сестри, нашу належність до земного, нашу прив'язаність до землі. Для нашого часу це дуже актуально. У нас війна, наших синів забирають, наших родин руйнують, вони розділені, церкви в вигнанні, але ніхто не спішить і не просить Господа: Господи, прийди, нехай буде Царство Твоє Небесне, забери нас, звільни нас. Війна, друзі мої, це рука від Господа. Він хоче, щоб ми просто зрозуміли, що наше життя не на землі, наше життя на небі. І ми повинні прагнути Царства Небесного, бо хоче, щоб наша була мета небо. А ми, а ми хочемо тут бути. Нам тут комфортно, а ми тут тимчасові. Ми більше думаємо про це земне, ніж про це небесне. І Господь не хоче, щоб ми тут залишалися. Господь хоче, щоб ми прагнули у небо. Друзі, і для нас дуже важливо зрозуміти, що Господь прийшов для того, щоб ми мали небо, мали вічне життя. І апостол Петро каже, прагнути приходу Христа, просить про це повинні ми. І я ось думаю, друзі мої, ми все просимо, ми всього бажаємо, но просить, щоб справді оце відбулося і настало це Царство Небесне, якось не навчені ми. І дивіться, Матвій каже, Христос, тобто каже, Матвій констатує такі факти, двадцять четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. Він каже, що проповідуємо Царство Небесне по всій землі, і тоді настане кінець. Значить, ми повинні робити якісь кроки для того, щоб настав цей день, щоб Царство Боже настало. Перше, це в нас повинна бути молитва про це, щоб Царство Боже настало, щоб Ісус Христос прийшов. Друге, ми повинні проповідувати всім, хто ще не знає про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Це для того, щоб наблизити Царство Небесне. Що ми, брати і сестри, сьогодні бажаємо? І які у нас бажання сьогодні? Ми в зоні комфорту, як євреї, поїдаємо диньки, утріруючи щось інше, чи ми прагнемо бути у Царстві Небесному. Котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться. Друзі мої, чи хочемо ми, щоб так було, чи ні, але так воно буде, так каже Слово Господнє. Єдиний метод і шлях для того, щоб уникнути нам усім, хто чує Слово Господнє, це повірить у нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І Він каже, що ми за Його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність. Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб Він знайшов вас у мирі чистими і незаплямованими. Друзі, Господь, повірте, вас знайде, якщо ви шукаєте Його усім своїм єством, щоб Він знайшов вас. Повірте мені, дорогі брати і сестри, що у Царстві Небесному будуть тільки ті, хто просять про це, хто чекає цього Царства Небесного, хто хотять там бути.
Запевню вас, що ніхто, хто не хоче, там не буде ніколи. Ніхто, хто не очікує цього, хто не просить про це, не буде там. Хто не піклується про своє духовне становище, не буде там. Кому комфортно тут, він тут і залишиться. Друзі мої, що прагнете ви? І які пріоритети у кожної з нас? Ми за його обітницею чекаємо нових небес і нової землі. І ми віримо, що ця нова земля і нові небеса, вони настануть, тому що так сказав Господь. Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтесь, щоб Він вас знайшов. Як хочеться, дорогі брати і сестри, щоб ми були з Господом, щоб Бог нас познаходив, щоб ми дали перевагу всьому Його, всьому Йому, Його служінні, щоб ми наближали цей день, щоб ми молилися, а не міркували так, як би нам подовше трошки тут залишиться. Господь виконає все те, що Він задумав, і заради вибраних, оцих вибраних, а їх не так багато, скоротяться ці дні війни, скоротяться ці проблеми, скоротяться ці катастрофи, і я вам скажу, і нічого нового не скажу, вони завжди заради вибраних і скорочувались ці дні. Вони завжди заради вибраних, доки існує ця церква, вони настільки скорочувалися, тільки як мало людей розуміло це. Але котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня. Чекаймо і прагнемо приходу Божого дня, коли Він прийде за своїми. Будьмо Його. Хай Господь благословить вас. І ми цьому Господу, який прийшов за нами, який приніс для нас вічне життя, ми йому поклонимось, звернемось до нього і подякуємо йому за все. Амінь.
Амінь.